Друзі, привіт! Мене звати пані Олена, я авторка курсу підготовки до НМТ з історії «Що по ЗНО», і це наше друге відео із серії підготовки до НМТ з історії України. Сьогодні ми з вами будемо говорити про такі історичні періоди, як мезоліт, неоліт, енеоліт, а також бронзовий вік. Якщо ви ще не встигли переглянути моє попереднє відео про палеоліт, я дуже вам рекомендую це зробити, знайти його можна в мене на каналі. Я дуже рекомендую додивитись вам це відео до кінця, адже в кінці відео буде інформація про знижки, а також про те, хто може навчатися разом із Що по ЗНО повністю безкоштовно.
Ну, а ми з вами поїхали до нашого сьогоднішнього відеоуроку. Отже, на початку трошечки пригадаємо нашу періодизацію стародавньої історії. На минулому уроці ми з вами говорили про палеоліт. Палеоліт – це в нас така перша, <clears throat> найдавніша частина кам'яного віку. Сьогодні ми будемо з вами говорити про дві інших, більш пізніх частини кам'яного віку – це мезоліт та неоліт. І також торкнемося сьогодні вже мідно-кам'яної доби, це енеоліт, а також бронзового віку. Залізний вік, він більш такий об'ємний, обширний, ми його залишимо на наступне наше <laughs> відеозаняття. Отже, погнали. Попереднє відео <clears throat> в нас закінчилось на тому, що ми дійшли з вами до періоду пізнього палеоліту, коли у нас уже з'являється Homo sapiens, кроманьйонець, і, власне, близько 10 тисяч років до нашої ери в нас, в принципі, повністю завершується льодовиковий період, і клімат набуває рис сучасних. Тобто, звісно, що було прохолодніше, ніж у нас зараз в 25-му році, коли ми не можемо вилізти з-під кондиціонера, але загалом плюс-мінус погода так стала подібною на ту, якою вона є зараз. Тобто льодовик відступив, настало потепління. І з одного боку, ось цим мешканцям, так, українських земель тогочасним, стало нарешті добре, тому що клімат став сучасним і не потрібно було виживати, як мінімум, борючись із цим холодом постійним, але настали і мінуси. Найголовніший, найбільший мінус – це було те, що вимерли або мігрували на північ ті тварини, на яких людина звикла полювати в період палеоліту. Це мамонти, там шерстисті носороги і інші оці такі гігантські тварини, на яких полювали там неандертальці, кроманьйонці в палеоліті.
Мамонтів не стало, мамонтів замінили представники сучасної фауни, тобто всі ті тварини, яких ми звикли зараз бачити. Причому це як ті тварини, яких ми зараз бачимо в диких умовах, там олені, якісь там косулі, дикі кабани і так далі, так і ті тварини, яких ми зараз бачимо як свійських. Там корови, зараз вони у нас приручені, тоді їх ще ніхто не приручив, вони були просто дикими там коровами, <laughs> дикими козами, знову ж таки там дикі якісь свині і тому подібне. Тобто всі тварини, які в нас зараз є, вони з'явились уже в цей час. І людина, яка раніше полювала на мамонта як груповим загінним полюванням, збирається там, <clears throat> умовно, 10 неандертальців, вони разом ідуть, заганяють цього мамонта в якусь природню заглибину, в якусь яму, і там його потім, значить, вже добивають, і все мають собі їжу там на наступні декілька тижнів. У них все класно, все зашибісь. А тут виходить, що навіть якщо вони в 10 спробують вполювати оленя, ну олень швидкий, вони його, по-перше, не доженуть. По-друге, ну, загнати оленя в якусь яму значно складніше, ніж загнати неповороткого мамонта. По-третє, навіть якщо вони вполюють цього оленя, ну чисто теоретично, от їм вдалося, мамонта вони могли їсти там потім декілька тижнів, якщо не більше. А оленя, ну наскільки їм вистачить, якщо вони групою 10 людей вполюють, потім ще принесуть цього оленя там до себе додому, де в них там ще 10 людей їх чекає, там жінок і дітей. Наскільки їм цього оленя вистачить? На один разочок. Тобто, що ми бачимо? По-перше, неефективно вже полювати групою. Друге, що ми бачимо, це те, що в принципі, ті методи полювання, які були на мамонтів так, в період палеоліту, в мезоліті вже не працюють. Якщо говорити про зброю, так, яка, наприклад, там була в період палеоліту, якою полювали на мамонтів, ну це могли бути якісь списи, якими вони просто цих мамонтів там в цих ямах уже добивали. А от якщо ми говоримо про оленя, спис не буде летіти так далеко і так швидко, щоб оленя там вполювати, так? Тому потрібні якісь нові інші види зброї. І такою новою зброєю в нас стають лук і стріли. Самий головний винахід мезоліту – це лук і стріли. Це прям супер-овер важливо, що у нас з'являється в мезоліті. Також у нас в період мезоліту розвивається рибальство. По-перше, людина вже, якщо брати жителів мезоліту, так, то вони своєю вмілістю вже дійшли до того, щоб там гачки, наприклад, робити риболовські. Ну, а по-друге, річки стали більш придатними там для рибальства, тому що, знову ж таки, там закінчився льодовиковий період, наприклад. Також у нас в цей період зменшуються і стають більш зручними і ефективними знаряддя праці людини, з'являється там долото, сокира, кінжал, спис, більш витончений, більш зручний, ну і, власне, лук і стріли.
В період мезоліту людина приручає першу тварину, і це, звичайно ж, собака, друг людини. Є ще варіант, що, можливо, саме в період мезоліту людина приручила свиню. Але це такий варіант 50 на 50, тому що хтось із там вчених каже, що так, приручила свиню, хтось каже, що ні, не приручила. Ну, тому ми просто запам'ятовуємо про собаку, а свиня так, може так, може ні, ми не впевнені. І також у нас в період мезоліту сім'я стає парною, тобто вже у нас відокремлюється сім'я, чоловік, жінка, їхні діти, тому що немає сенсу вже оце там всім разом полювати, всім разом мешкати. Ну і, власне, тривалість мезоліту з 10 тисяч років до нашої ери до 6 тисяч років до нашої ери. Тут ми можемо з вами побачити такі типові картинки, які дуже часто трапляються на НМТ, пов'язані саме з мезолітом. З лівого боку, давайте я вам зараз буду виділяти, ми що тут можемо побачити з вами. Ось це у нас, наприклад, є стріла, так, і накінечник стріли. Це більше схоже все ж таки на спис, такий більш витончений. Це гарпун, який використовувався для рибальства. Ну і це, власне, гачочки, якими теж людина рибалила. Так, тобто це все те, що у нас або з'являлося, або активно розвивалося в період мезоліту. Друга картинка – це у нас наскельний живопис, і ми тут можемо побачити з вами людей, які з луком і стрілами полюють на тварин, які в нас якраз з'явились в період мезоліту, там якісь олені чи косулі. Ну і, власне, тут ми звертаємо увагу в першу чергу на лук і стріли, тому що це з'явилось в період мезоліту. Якщо вам таке питання трапиться на НМТ, то ви собі зразу вибираєте мезоліт, навіть сильно не думаєте про це. Рухаємося тепер далі. І переходимо до нашого наступного вже періоду. Тобто про мезоліт ми все вже вивчили, все знаємо. Наступний наш період – це неоліт. Якщо мезоліт – це була в нас середня кам'яна доба, так, то неоліт – нова кам'яна доба. Він у нас триває від 6-го тисячоліття до 4-го тисячоліття до нашої ери. І саме в період неоліту у нас відбувається так звана неолітична революція. Ви можете сказати, що таке революція, вони там що, із якимись плакатами виходили, <laughs> щось там проти чогось протестували чи що? Ну, насправді ні, тому що саме значення терміну революція – це докорінна якась зміна, яка відбувається в житті людей. І якщо говорити про період там 6-го тисячоліття до нашої ери, то ніхто там з плакатами, з якимись транспарантами, з протестами не виходив, просто відбулася якась дуже суттєва зміна. В чому ця зміна полягала? До неоліту в нас існувало тільки привласнююче господарство. Якщо ви не знаєте, що таке привласнююче господарство, перегляньте моє відео попереднє про палеоліт, там я це все розповідала. Привласнююче господарство – це мисливство, Рибальство, землеробство, ні, мисливство, <laughs> рибальство і збиральництво, коли людина просто привласнює від природи, сама нічого не робить. В неоліті ж у нас з'являється відтворююче господарство, коли людина щось сама вирощує або розводить якусь, наприклад, худобу. Я дуже люблю своїм учням пояснювати ось цей перехід до відтворюючого господарства на такому дещо примітивному прикладі, але зазвичай він гарно працює, тому ми тут не супер якісь академіки, так, тому слухаємо моє таке примітивне пояснення. Уявляємо собі, що в нас є якийсь от мешканець українських земель, Петро, <laughs> який живе в кінці мезоліту. Петро для того, щоб забезпечити свою сім'ю, кожного там дня або там через день ходить на полювання і там полює, наприклад, на диких кіз. В його місцевості дикі кози – це саме така головна тварина, яку він може вполювати для того, щоб прохарчувати свою жінку і дітей. І от він ходить, ходить, і з кожним разом він помічає, що ну все важче йому дається це полювання, кіз цих якось стає менше, тому що і його сусіди полюють, і вже якось природа не встигає просто вже виробляти, так, цих диких кіз. А одного разу цей Петро у нас пішов на полювання, вполював дику козу, і біля неї там ще було два маленьких козеняти. Він цю козу собі там повантажив на плечі, притягнув її додому, щоб жінка зготувала, а козенята прибігли просто за ним слідом, та, за своєю цією мамою. Готувати козенят одразу, ну, немає ніякого сенсу. Так? Тобто і він, і жінка розуміють, що окей, козу вони цю свою цю дорослу з'їдять, а маленькі козенята, ну, який з них толк, в них там ні м'яса немає, нічого. І вони залишають цих козенят, і вони собі живуть біля хати оцього Петра, десь там собі знаходять якусь травичку, харчуються, проходить півроку, рік, і цей Петро з його дружиною такі: а, так з цих козенят у нас виросли дорослі кози. Тобто вони собі жили біля нас, не треба було нікуди ходити, там на них полювати і так далі. І от, будь ласка, доросла коза. І таким чином в нас відбувається перехід від мисливства до скотарства, тому що далі цей Петро і його жінка, вони кіз будуть розводити просто в себе отам на подвір'ї, створять якийсь там загін для них, так, якийсь, може, сарайчик побудують, і в них їхня худоба буде при них. І не треба ходити наражати себе на небезпеку, десь там по якимось лісам полювати, не треба сподіватись на природу, вполює він сьогодні козу цю дику чи не вполює, тому що от ти собі забезпечуєш стабільність тим, що ти починаєш розводити цю худобу. Так само жінка, наприклад, цього Петра ходила там, збирала якісь зернятка злакові для того, щоб там перетерти на якусь кашку або там якогось собі коржика приготувати на вогнищі. Принесла додому ці зернята, вони розсипалися, на наступний рік дивляться, що на тому ж самому місці проросла ця ж сама рослина, повноцінна, і не треба ходити, сподіватись, там, чи виросла вона цього року, чи не виросла, а можна вирощувати просто в себе. І таким чином відбувається перехід від збиральництва до землеробства. Це дуже примітивне пояснення, я зазвичай так пояснюю там учням рівня там 5-6 класу, але воно логічне, так, тому ми собі можемо зрозуміти плюс-мінус, як це відбувалося. Це не відбувалося в один день, це відбувалося прям протягом тисячоліть, так, тому що на різних територіях в різний час людина переходила до цього. І таким чином ось у нас відбулася неолітична революція. Які ще в нас от є ознаки неолітичної революції, окрім появи землеробства і скотарства? Це винайдення керамічного посуду. Людина починає виготовляти кераміку, так, з глини, ще з якимись домішками людина робить собі посуд, і, власне, кераміка – це стає перший такий штучний матеріал, який людина починає самостійно виготовляти. Другий штучний матеріал із перших, який з'явився в людини, це тканина. Так, людина починає ткати, прясти саме в цей період, і в нас також зароджується, власне, ремесла: гончарство, глиняний посуд, ткацтво, прядіння. Люди вже не ходять там в шкурах, люди ходять в нормальних тканинах. Також в цей період у нас винаходяться нові техніки обробки каменю, це шліфування, пиляння, сверління. І людина переходить до осілого способу життя. До цього, ми пам'ятаємо, людина не будувала постійних собі жител, люди жили в стоянках, або там це могло бути житло там з кісток мамонта тимчасове, або це була якась печера. А тут людина починає вирощувати якісь зернові, наприклад, культури, і людина вже не може десь там на півроку завіятись, потім прийти назад, тому що все, що вона посадила, воно просто буде знищене. Так, тому людина, якщо хоче займатися землеробством, вона мусить залишатися на місці і таким чином переходить до осілого способу життя. Відповідно, з'являються більш розвинені будівлі в людини, з'являється більш розвинутим стає її побут і тому подібне. І ось тут ми можемо побачити також неолітичні знаряддя праці, три мотики. Так, мотика – це таке <laughs> щось середнє між сучасною якоюсь лопатою, сапою. Тобто це щось явно для того, щоб обробляти землю, робити там якісь заглиблення в землі. А з правого боку ми бачимо серп, так, з зубчиками такими. Для чого потрібен серп? Для того, щоб збирати врожай. В принципі, от серп винайшли в період неоліту і користувалися ним там, ну, аж до середини ХХ століття так точно, а десь в селах можна навіть зараз в людей в господарстві їхньому знайти серпи, тому що ними там дійсно зручно якусь там траву нарізати своїй худобі і так далі. Наступний наш період, до якого ми переходимо, це енеоліт. Енеоліт – це мідно-кам'яна доба. Чисто кам'яна доба в нас закінчилася, тобто чисто кам'яна доба – це палеоліт, мезоліт, неоліт. Енеоліт – це уже не тільки камінь, а ще з'являється перший метал. Перший метал, який людина почала обробляти, використовувати, це у нас мідь. Але зверніть увагу, що доба не просто мідна, а вона мідно-кам'яна. Тобто була вже мідь, перший метал, але камінь ще залишався. Чому? Тому що мідь доволі м'який метал, і мідь не могла замінити камінь повністю всюди, тобто не настільки вона була міцна. З міді там накінечники стріл робилися, якісь защіпки, прикраси, тобто мідь більше використовувалася в побутових таких штуках, ніж там, наприклад, в зброї або в якихось таких прям потужних знаряддях праці. Якщо говорити про енеоліт, то в нас до енеоліту відносяться дві археологічних культури. Перша – це середньостогівська. Насправді ця культура, вона у нас є в програмі НМТ, але про неї ніколи не запитують. Все, що про неї, по суті, треба знати, це те, що це культура енеоліту. Основним заняттям було скотарство, рибальство, і також вони проживали по сусідству із трипільською культурою. Ось тут на картосхемі ми можемо побачити виділено, де вони проживали. Все, це все, що треба знати про цю культуру. Я думаю, що, в принципі, про неї, скоріш за все, вас і не запитають. Наступна ж археологічна культура періоду енеоліту – це прям супер популярна культура, про яку кожен із вас, я впевнена, колись чув в своєму житті – це трипільська культура. Трипільська культура, чому вона така популярна, чому ми так багато про неї знаємо, чому так багато людей про неї чуло? Все дуже просто, тому що після трипільської археологічної культури в нас дійсно залишилося дуже багато пам'яток на території України. І ці пам'ятки, вони елементарні, це їхня кераміка. Буквально, якщо ми беремо межі, от де у нас проживала трипільська культура, то от в цих межах можна вийти на будь-яке поле, на будь-який город, покопати трошки і знайти якийсь уламочок якогось глечика, якоїсь посудинки трипільської культури, тому що трипільці жили довго, їх було багато, і після себе вони лишили дійсно великий такий культурний шар. Що нам треба знати про них? Відкрив їх український вчений Вікентій Хвойка. Ми тут бачимо його портрет, але портрет запам'ятовувати не потрібно. Трипільці, вони були землеробами. Тобто землеробство – це прям така їхня база, ґрунт, основа. Вони вели осілий спосіб життя, вони були дуже потужними землеробами. Також вони у нас перейшли від мотичного до орного землеробства з використанням рала і тяглової сили.
Що це означає? Тобто вони вже не примітивно, як в неоліті мотикою оце тикали в землю і щось туди садили, а в них вже було рало, тобто це прям такий як щось схоже на плуг, який вони чіпляли там до худоби великої рогатої, ця худоба тягнула, і вони могли більші масштаби обробляти землі. Також вони сіяли пшеницю, ячмінь, просо, розводили дрібну рогату худобу, коней, свиней також, яких використовували в своєму господарстві. Вони вміли прясти, займалися ткацтвом, гончарством, проживали вони в протомістах. Протоміста – це ще якби не прям місто в нашому класичному розумінні, але вже і не просто маленьке якесь сільське поселення. І за рахунок ось такої їхньої дуже поширеної кераміки, яку вони обов'язково розмальовували. Ось тут на екрані можемо побачити ось ці їхні посудини, бачимо, що кожна посудинка розмальована якимись такими хаотичними лініями. За рахунок цього трипільців називають ще культурою мальованої кераміки. Тому що дійсно, от прям обов'язково вони кожну свою посудинку прикрашали. Тут немає ніяких таких прям сюжетних ліній, більше щось таке символічне, хаотичне, але обов'язково мало бути розмальоване. І ось тут можемо побачити також приклади трипільських жител. Ось на верхніх зображеннях у нас є тут трипільське житло. Вважається, що от вони проживали прямо в таких двоповерхових будиночках, і пентхауси в них були, або мені навіть на якісь такі котеджні містечка схожі. Ну, я би залюбки пожила би, як мінімум переночувала хоча б один раз в такому поселенні. Ці картинки теж трапляються на НМТ, тому треба знати, що це трипільці. Нижче, ось з лівого боку, це ми бачимо такий як схематичний малюнок, який зображує трипільське місто. Бачимо, що вони міста свої створювали в такій круговій системі, ну, можливо, через те, що вони там були такими землеробами, для них сонце було дуже важливе, і, можливо, вони за такою як сонячною системою намагалися і створювати. Ось ця пам'ятка – це зображення трипільського храму, в якому вони молилися. Так? Вони були язичниками, поклонялись в основному там силам природи, ну і, власне, отакі в них були храми. І всі ці картинки, знову ж таки, ой, що це воно тут у мене, всі ці картинки, вони трапляються в нас на НМТ. Особливо храм в мене, наприклад, ще коли я ЗНО складала в 2016 році, в мене оцей храм трипільський був, і я його запорола, тому що я до цього не бачила цю картинку. От, але тепер я своїм учням завжди кажу, дивіться, <laughs> запам'ятовуйте, що це трипільський храм. Також ось тут на картинці ми можемо з вами побачити ареал поширення трипільської культури. Ареал поширення – це там, де вони проживали. Цю картосхему синім кольором, це все, де жили трипільці. Не тільки, як бачимо, на території України, там на території сучасної Молдови, Румунії так само. І цю картосхему ми теж обов'язково запам'ятовуємо, тому що часто про це запитують на НМТ. Ну і, власне, самі трипільці, як і середньостогівці, Є археологічною культурою. Археологічна культура – це коли на певній території, ось, наприклад, все, що тут виділено синім, у нас вчені археологи знаходять схожі археологічні пам'ятки. Тобто на всій цій синій території в нас можна знайти уламки трипільських глечиків. І всі ці глечики, якщо провести дослідження, будуть відноситися до певної археологічної доби, тобто плюс-мінус там до певного періоду. І це дає нам можливість говорити, що от в цих межах, в цьому районі проживала якась певна археологічна культура. Визначення археологічної культури теж необхідно знати для НМТ з історії. І останній період – це у нас бронзовий вік. Про бронзу дуже рідко запитують на НМТ. Якось так вона у нас повз НМТ пройшла, повз програму. Треба знати, що бронзовий вік у нас тривав з 2 по 1 тисячоліття до нашої ери. В бронзовому віці в нас вже витісняється камінь. Бронза була значно міцніша за мідь, тому що це була мідь, сплав міді з оловом. Відповідно, все, камінь до побачення, бронза повністю камінь замінила. Також у нас в цей період відбувається перший великий суспільний поділ праці. Одні племена будуть займатися скотарством, інші будуть займатися землеробством. В цей же час у нас з'явиться кочове скотарство, тобто деякі люди перейдуть знову до кочового способу життя, і це будуть ті люди, які будуть займатися скотарством, наприклад, розведенням коней, тому що величезні табуни, там де тисячі коней, треба постійно переганяти з місця на місце для того, щоб їм знаходити нові землі, де ти їх будеш випасати. Також у нас в цей період розвивається орне землеробство з використанням тяглової сили, відбувається перехід від матріархату до патріархату і починається майнова і соціальна диференціація, тому що люди починають накопичувати собі якісь певні ресурси, хтось починає збагачуватися, хтось не збагачується, лишається бідним, хтось стає більш впливовим в суспільстві, хтось менш впливовим в суспільстві. І ось це диференціація. Так, диференціація – це різноманіття в плані влади, впливу і в плані якихось, ну, не можна сказати фінансів, тому що тоді ще як таких фінансів не було, в плані якихось ресурсів, скоріше можна ось так сказати. Ну і, власне, на цьому ми завершуємо сьогоднішнє відео. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, можете написати ще й коментар для того, щоб більше людей побачило це відео і змогло на мене підписатися. Ну і я також нагадую про те, що в мене триває набір на річну підготовку до НМТ з історії. З кодовим словом YouTube ви можете отримати мінус 10% на весь рік підготовки. І також ви можете написати мені в інстаграм, і я вам відправлю посилання на детальну інформацію про знижки. Знижки у нас є, наприклад, для дітей діючих військових Збройних сил України. Знижки є, якщо ви сам, власне, є діючим військовим Збройних сил України. Якщо ви на сьогоднішній день перебуваєте на окупованих територіях, то навчання для вас, в принципі, буде безкоштовним.
Словом, все це в деталях, я вам можу скинути про це інформацію, тільки напишіть мені в інстаграм, що по ЗНО. Все, всім па-па і до зустрічі на уроці про залізний вік.